Найнепоширеніша думка власників бізнесу, які навіть не задумуються про це. Мене звати Тимченко Катерина, я експерт у відкритті та масштабуванні кавового бізнесу. Ти поки підпишись, а я розповідаю. Дуже часто я бачу помилку саме у діючих бізнесах, що власник не комунікує і не прислухається до персоналу. Знаєте, от, типу, ти персонал, ти іди і все роби. Ні, це так не має бути. Персонал, ваш бариста – це лице вашого закладу. І повірте, він набагато більше комунікує з вашими гостями, чим ви. І він кожен день слухає побажання щодо клієнтів, які приходять саме у ваш бізнес. Тому дуже важливо комунікувати зі своїми баристами, дуже важливо не платити їм якісь там, знаєте, копійки і поважати свій персонал. Тому що без персоналу ви точно ніхто, тому що все самі ви ніколи не вивезете.